Я запрошую отця Олега Мельничука, будь ласка, до слова.
Доброго вечора, дорогі друзі, ваші високопреподобія. Я безмежно радий побувати в такому зібранні. Моє ім'я Олег, я священик, настоятель храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці, місто Київ, вулиця Староноводницька. Побуваючи сьогодні тут, я пригадав все, як я писав дисертацію, одягаючи такі лінзи, вичитуючи архівні матеріали 18-19 століття. Тому в контексті цього велика подяка і низький уклін тим, хто трудився над цією книжкою. Це правда величезний труд і труд безсмертного порядку. Дякую вам. Я пригадав вчорашню заупокійну літію, яку ми служили панахиду, адже неподалік від нашого храму знаходиться цвинтар, звіринець, де багато поховано тих, хто віддав своє життя просто, щиро, по-справжньому за Христа, за віру. Тому є в кого вчитися, і я дякую Богу, що ми маємо можливість ходити по цій землі, де ходили такі великі небожителі. Образ отця Анатолія, такий як образ кожного новомученика, дуже буде коротко. Це відкриває одне глибинне питання. Воля Божа і воля людська. Наскільки людина здатна відчути волю Божу Господа, прийняти і піти. Для когось це знання, відчуття цього може бути йти ціле життя, для кого долі секунди. Але ж задача кожної людини відчути це, духовно співжити, духовно сожительствувати і тільки тоді прийняти рішення йти за Христом. Цьому вчать святі отці і новомученики. Ця тема новомучеників взагалі не відкрита в Україні, в церкві, тому що якби була відкрита повністю, нам було б легше розмовляти сьогодні і на державному рівні, тому що я несу послуг представника Української православної церкви при уповноваженому президента України з прав дитини. Тому слідуючий аспект, який я хотів би підчеркнути, підкреслити, це те, що оця книжка, яку ви тримаєте всі в руках, це є серйозний крок для зміцнення інституту сім'ї в Україні. Тому що говорили очевидці ті, які прожили у цих Ці маленькі хрущовки на Подолі, вибачте, ці бараки, якщо можна, я вас не ображу, але був там дух любові. Сьогодні соціологи всі говорять, що кожна друга сім'я в Україні розпадається. Уявляєте цю цифру? Кожна друга сім'я. Це страшно. І саме страшніше, що причиною цього розпаду на п'ятому місці лише матеріальні блага. Це говорить про те, що криза інституту сім'ї, криза сім'ї в Україні на високому рівні. Криза моралі на ще більше, тому що відсутність духовності являється причиною відсутності сім'ї потужної, здатної перемагати всі випробування часу. Тому в суспільному значенні ваш крок, Дух і літера в образі цієї книжки неперевершений. Вдячний. Я буду це говорити на засіданні громадської ради про те, що є такі речі, про які варто говорити, і відходи від тих стереотипів, що церква – це є консервативна, а в деякій мірі радикально налаштована спільнота. Вдячний, низький вам уклін всім.